Що означає, якщо ми в лабораторних аналізах бачимо результат і маємо вірус папіломи людини? Це означає, що у цієї жінки є ризик мати рак, але це не означає, що він обов'язково буде. Ця жінка відноситься до підвищеного ризику, і вона повинна знати, що їй потрібно перевірятись. На цьому заснована перевірка в високорозвинутих країнах. Одного року у жінки, у молодої жінки перевіряють вірус папіломи людини. Якщо він виявляється, то ця жінка через рік повинна прийти на обстеження. І якщо він виявляється п'ять, тоді її досліджують, роблять цитологічний аналіз, дивляться на її клітини, чи вразились вони за рахунок вірусу папілому людини, чи ні. Роблять кольпоскопію, якщо це вже має відгук в цитологічному аналізі, і обов'язково ставлять діагноз, забираючи біопсію. Це поглиблене дослідження у тих жінок, яких уже вони вже є носіями вірусу папілому людини не один рік. Тому кожна жінка повинна знати свій В П Л-статус. Кожна жінка, яка сексуально активна, повинна перевірятись на вірус папіломи людини. І якщо вона отримала результат, коли вона досліджувала свій організм на вірус папілому людини, і він позитивний, вірус виявлений, то це означає, що ніякої катастрофи нема. Але це означає, що є ризик. Ризик мати проблеми. Тому ця жінка повинна дуже обережно ставитися до свого здоров'я. І вона повинна через рік обов'язково перевіритись, сходити до лікаря, обговорити цю проблему, здати свої клітини на дослідження. Цей аналіз називається онкоцитологією. І знати, що вона може зробити з цього приводу. Кондиломи, якщо вони вже виявлені і діагноз встановлений, вони потребують комплексного підходу. І це вирішує, безумовно, лікар. Це буде вплив на імунний статус, на сам процес. І з чого починати, то це, це ж вже буде встановлювати лікар. Процес повного виліковування кондилом – це важкий процес, бо кондиломи дуже часто рецидивують. Видаляти їх, безумовно, потрібно, але це хвороба, яка може рецидувати, поки вірус буде знаходитись в організмі жінки. Тому ця проблема комплексна і вирішувати її треба дуже професійно.